І я всіх вітаю на своєму каналі Epic на зв'язку. Ось ми продовжуємо проходити гамму. Все ж таки, те, що я записую відео наперед, дає свій, свій результат. Ось я півтора тижня хворів, зліг щось із температурою тридцять вісім і три, щось башка розколювалася, ні чорта мені не хотілося, але ось тепер відео виходять кожного дня, і це ніяк на це не вплинуло. Так, у мене комбінезон зламаний. Ось ми спустилися в минулих там серіях в шляхопровід, в минулій серії. І зараз, тьфу ти, щось схоже, у мене якісь постефекти після хвороби. Щось я взагалі не вдупляю, що тут відбувається. Гаразд, ремонтуємо, ремонтуємо. І у нас в нашому... Я знову забув, як це називається. Бляха. Ха-ха. О, в нашій групі, ось так ось кажу, в нашій групі бодяга і наші фрімени. <gasps> Блять! Так, я забув, що це гама, а не якась там оригінальна. Бляха, щас мені знову всю колію треба встати. Ніхріна собі ти стрибаєш, друже, а як так? Ну ти ж начебто на волю вся стрибав. Нічого корисного. У мене не дробаш, але її треба відремонтувати. Хлопці, захищайтеся. Іди в дупу. Не заважай мені, я ремонтуюся. Так, бахнемо сталеву вату і продовжуємо наш шлях. Тут у нас вже всі ворота відчинені. Бляха, тут ще ж ноги ламаються, руки ламаються. Ех, гаразд. Щось забагато слів гаразд. Ну да гаразд. Продовжуємо. <laughs> Бля. Що за ху... Ідіть нахрен. Ось в чому мінус цього дробаша, я тупо не бачу, що пі... переді мною коїться. Він пів екрану мені заслоняє. Так, адаптація займе певний час, бо півтори неділі це вам не хухри-мухри. У ліжку валятися. А, по... а потім ти такий за комп садишся і хопа, обісрався. Та бляха, звідки ви вилазите? Вас не було. Вас же ж не було. Дивись, як треба. Бац, і все, і немає його. Вчися, поки я живий. Так, ну ми тут у підземці, у нас збереження де завгодно. Стоп, що це було? Свинцевий дріб. Нахрін він мені потрібен?
Перезаряджаюсь.
У мене м'ясник є в депо і гроші.
Знаєте що, мабуть, я зараз приціл зніму, бо ні чорта не видно. Отак краще.
Змінюю магазин.
Ех, щось я захотів врубити лазерну... Як це називається? Лазерний цілик, але щось у налаштуваннях клавіші не знайшов. Будемо без нього, але я знайшов ось тут якусь кнопку. Телепортувати напарників, але щось вони у мене не телепортуються на клавішу О. Ой, як вони кричать. Так, а що у мене там по детектору?
I need to eat something.
Начебто файний детектор. Сварог, проходимо. Бляха, у, мен, у, у, у мене зараз таке відчуття, наче я тільки що в перший раз зайшов в S.T.A.L.K.E.R. Не розумію, що тут коїться. Ех, адаптація і справді займе певний час. Що ти зробив, нащо ти сховав? Ви зараз на приколі? Яка аномалія? Ну, хоча б артефакт. І, до речі, непогана примарна зірка, але завдяки нашому абузу з перезагрузками, які ремонтують ці артефакти, вона нам ні до чого. Тож живемо спокійно, не знаючи горя. Бляха, як вдало я зберігся! І хто у вас там? А тут у нас монохромні. Ну, слава Богу, не мутанти. І зараз ми розчехляємо наш калаш. І з калаша зараз постріляємо ізраїльського нашого. Єврейського. Скриюся. Якого хріна? Прикол. Друже, куди? Так, я забув про своїх напарників, що вони у мене самі найрозумніші. То арт. Я думав, то монохромний з фонариком. Так. Бляха. Так, розучився щось стріляти.
Перезаряджаю набої.
Рука взагалі мишку не відчуваю. Бляха, мене ось ось паскуда контрить, і у мене ще рука зламана, чи що, чого мене так тіліпає. Бляха, бинт треба було бахнути. Треба було бахнути бинт, щось я взагалі розклеївся.
Хто стріляв? Не штовхайте мене, довбойоби, блядь. Хто? Боже. Саме кінчений напарник. Де мій льова мікроб? Щоб його тут прикінчили, конченого цього. Ростик вепер. А в чому я? Так, я начебто на носорозі, добре.
I need to eat.
Тож на деякі помилки можна забити болт. У мене знову трабл з рукою. Ви що, кончені? На всьому тілі ти не знайдеш нічого корисного? Бодяга, це ти його замочив чи що? Боже, якась гра кончена. Хоча, якби це він його замочив, то він мій напарник, я його можу залутати. Типу, це фраг бодяги. Як же йому байдуже, а це у нас легенда? Все, всіх перехріначили. Тож лутаємося. Що на тебе тут так? Цього друга я вже лутав. Снорків купа. Сила селена. На продаж. На розбір. Ух, що ж ви тут такі всі зламані, хлопці. Жодної шмотки нормальної немає на продаж. Так, екзоскелетника не я замочив, ну да й хрін з ним. Сніжинка. Сніжинка. А, її у нас найманий заказував. Замовляв, вірніше.
Ну що, за роботу?
Ну, привіт, паскуда. Тримай. Так. Хто стріляє? Так, продовжуємо свій шлях. Вау!
I need to eat something.
Ніхріново моноліті всі тут живуть, слухайте. Та так, все ж таки я колись схаваю цю ось... Я забув, що це у нас. Ого, гляньте, які стволи у нього відремонтовані. Що це у нас? Схаваю смерть лампу для нашого Люцифера і глянемо, що вона за ефект дає прикольний. Так, ну все, це все. Що далі робимо? Тут у нас начебто у шляхопроводі щось має бути, якщо мені пам'ять не зраджує.
Аптечка хоча б якась. Хлопці, не жмотьтеся. Нитка проста швейна, дякую. Дякую хоч на цьому. Тут у нас ніяких документів немає, хоча <laughs> вже яка серія, я досі не знайшов ту людину, якій це все треба здавати. У мене вон валяється це все барахло. Де воно? Ось. А куди його здавати? Хрінь його знає. Так, ходімо, там наші хлопці вже перекрили прохід, тому просто зістрибуємо. Ах, у мене рука в лайні, треба її вимити. Так, а тут у нас артефакту немає із оригіналу, ні? Щоб згадати, де він тут має бути. Тут наче, тут у нас всілякі набої, а артефакту немає. На жаль. А ні, щось дає. А, це, це кокон цей ваш, який я з монолітівця приймав. Тут когось убили. А, тут на ще один монолітівець. А, гітара, гітарист, там він у нас був. Так, ну це у нас наче саме такий небезпечний момент у шляхопроводі. Далі має бути чил, там зомбовані, мутанти різні. А, мутанти точно. Ніякий це не чил. Особливо, якщо ці мутанти тушкани. Хлопці, ви йдете? А, їм байдуже вони там. Тихо, спокійно, як на курорті, йдуть собі. А у мене артефакт зараз мене довбити радіацію буде. І ще треба це барахло збагрити комусь. Бо у мене... Ого, гляньте, який в мене перегруз, я собі бігаю. І мені по кайфу. <gasps> Бля. Так, і справді, я щось бігаю і мені по кайфу. Через ці електро у мене фонарик погас, потухнув. Який жикан, хлопці, нащо мені ваш жикан? <gasps> Бовдур прибрати. Це максимум. Як виділити можна, так це сміття якесь. А, тушканчики тут у нас. Ну, іди сюди. Вау, прикольно, як слухати. Вода працює. Снорки у нас тут будуть якісь? Ти не вмер? Бля. Як боляче. Люди, все добре. Я стріляю нормально, але щось ненормально. Бляха. Ще сього я не вбив. А ви стріляти будете чи як?
Перезаряджаю набої.
А їм срать хотілося. <gasps> Гляньте, скільки їх там.
Ще рука ця. Де бинт? У мене бинт не відмічений чи що? Додати в обране. Ну і що мені з ними робити? Лутати чи що? Хоча начебто щось цікаве у них є. Ти вбити його не можеш, ось так ось зробив і все, він труп. О, бинт повернувся. Сука, що за херня? Блять! Та як вони так літають? Вони, блять, як гвинтокрили якісь, я не знаю. Дегтярьова треба сюди, щоб він розслідував причину провалу операції «Фарватер». В усьому винні снорки, вони як шахеди літають. Всіх залутав?
Oh man, I need a doctor.
Ух ти ж, бляха, ти правий, тобі доктор потрібен. У мене тіла немає, гляньте, я такими темпами скоро подохну. Я такими темпами скоро подохну. Так, і що мені може тіло заштопати? А ні чорта. Геркулеси там якісь є. Давайте бахнемо барвінок. Може і допоможе нам. Так, ти лутаний у нас, так, так. Так, ну наші хлопці нехай там всі проблеми вирішують, я поки тут полутаюся. Все, усіх перебили. Молодці. Ви моя гордість, хлопці. От би ще не заважали при перестрілках, взагалі вам ціни не було. У цих дядьків взагалі нічого цікавого немає, хоча вон сховок випав. Так, Філька Рвач, настав твій час. Тримай. Що у нас тут? Ще когось замочили. Друже, як ти до Прип'яті дійшов? Щось ви всі якісь бомжі. А, ну, поки вони були зомбованими, вони все тут загубили. Втратили. Тут у нас нічого немає, ні? А по артефактах? Це ще ж треба мені цю фігню. Ні, на, на, начебто не треба підкармлювати дев'яносто шість відсотків. Ну ось ми вже і в Прип'яті знову. А, а погода яка класна, а? Ще й музика якась грає. Ну ось ми знову і в Прип'яті. Трапився виліт, довелося знову заходити в гамму. Якісь фрізи тут у мене. І... А, записка стрільця у мене, так? Так, це значить що вірно? Це значить те, що ми зараз ще артефакти і контейнери для артефактів отримаємо від стрільця.
Ну, стрілець, де ти, наша легенда, бляха? А от і стрілець. Я у тебе заберу воду, балончик з порошком. Сподіваюся, ти не проти. Все, більше нічого немає. Не лутається. Ем, як це? Ем, гаразд.
Ну що, за роботу?
Так, у бодяги нічого немає. Ти бовдур? Так, привіт, бла-бла-бла. Тримай свої записи. А, ми отримаємо тільки П М А зі світляком. До речі, в гарному стані чи ні? Ну, це база. В гаммі. Чим я можу допомогти? Бла-бла-бла. Отже, слухай сюди.
За роботу?
Тримай цей П М А.
За роботу?
Нехай у тебе буде. А, точно. Розбігся вже я йому віддавати, треба спочатку екзу продати.
Я тільки встиг крикнути «Не треба!» і впав в багно. Василь
<laughs> Гаразд. Вальницький щось там <laughs> крикнув. Не треба, і впав в багно.
Пішла робота.
Вийти будете чи як? Так, я і ка пе ка можу здати. Здаємо. І чекаємо напарника. Ну ось він і підійшов так.
Почали.
Почали, забираємо екзу. Що ти, друже? Скільки даш? тринадцять шістсот сорок дев'ять. Ну ти й бомж. Нічого цікавого у нього немає, так? Ну, давай набої купимо знову. Це у нас слань. Так, це, це важкий набій. Це фігня.
Почали.
А от тепер тримай цей П М А.
Ну, привіт.
І зараз нам треба у ікс вісім. Добре. Скільки у мене там чого? Так, це ще б добрим ділом було викинути. Що тут у нас у ящику? Ніхрена цікавого немає. Повністю справний сікс монолітівся випав взагалі, бомба. Та і ось ось пістолети також на смітник. Так, дробі у нас сто двадцять три. І набоїв на нашу альфу також вистачає. От чим мені Прип'ять і усі усі локації з поклику Прип'яті не подобаються, все те, що я тупо не знаю, де багаття тут і де тут можна зберегтися. Тобто виходить, що у мене збереження тільки в пральні. І це виходить, я тут з одним життям бігаю, і якщо я здохну, то це доведеться знову сюди бігти. А тут у нас монолітівці, наскільки мені відомо. А монолітівці, самі знаєте, ворог не із приємних. Так, ну вони, у нас монолітівці начебто на другому поверсі починаються. А давайте-ка візьмемо дробаш.
Так, у нас тут зомбування. В, в тіло не вбиваю, так? І, і, і ще й фрізить. Ну і як ви мене помітили, а? Ну ніхто ж не стріляв. Ну куди ви всі йдете, а, хлопці? Боже, що за дурдом відбувається? Підтяжка якась прийшла. Бро, чи, чи хто ти? Підтяжка. Боже, який у тебе тупий нік? Боже, з двох сторон пруть. Підтяжка. Боже. Хто ж тебе так назвав? Я тебе б'ю сьогодні чи як?
Змінюю магазин.
Підтяжку вбив, думаєш, тебе не вб'ю? Так, мінус торговець монолітівський. І звідки ви всі поприходили? Ну це у нас уже скупар, не підтяжка.
I need to eat something.
I needed something. Обійдися. Ти у мене, не друже, на голодному пайку будеш.
Змінюю магазин.
Так, ну тут ми не піднімемось, ні. Треба проходити весь цей поверх. Без збережень. В гамі баг цей залишився? Ні. Тут ми в паралельний всесвіт не телепортуємося через цей шкаф. Блять, та не, не уйду, не уйду, не переживайте за мене. Блять, не аптечка на еф один. А мій напарник де? Чому він яйця чеше? Відходити треба. І, і зберегтися немає де. Добре, спробуємо з дробаша постріляти монолітівців. Може, це дасть якийсь результат. Де ти ореш, курва?
Бляха. По ногам тримай.
I need to eat something. Змінюю магазин.
Ну, от толку йому стріляти в голову, якщо вона у нього броньована. А от ноги ж у нього не броньовані, але щось він в ноги не хоче вмирати. Блять. Нащо так лякати мене? А я ж ледве не вистрілив. Так, від'єднати глушник. Наче йдемо більш-менш нормально, нас цей рятує, як його. Носоріг. О, цей носоріг треба ремонтувати. Я провтикав сімдесят чотири відсотки. Ну і хрін з ним. Він у нас, він у нас швидше за все відправиться на смітник. Так, я вас зрозумів. Я вас зрозумів чудово, хлопці. Саме розумний чи що? Гришка. Грижка. А моєму напарнику хоч би хне. Він не на шухері, йому, йому норм. Все, всі, всі. Сподіваюся. Обана, да тут по-багатому. Охороняй мене, дядько. Ого, набоїв скільки. Як ти зброю тримаєш? Опа, бах. У вас що, пістолет на розбір заради набору модифікації. І тут різне барахло. Забуваю я щось поклик Прип'яті, як це все діло тут проходиться. В параші чи що, та ні наче. Щось я не зрозумів прикол. А, зрозумів. Ух, як таке жити, продовжуємо.
А другий де? Куди він дівся? Наче то кричить там десь, умирай. А якщо я не хочу вмирати? Блядь, то ти мене змусиш, так? Ти просто глянь, який він пацюк. Хтось там мотор, прикиньте. У хлопця кли... клічка, мотор. Ванька мотор. Ну ти справді мотор. Так обійшов мене і
I need to eat something.
назад втікати почав. Ви просто гляньте, як він таїть. На очах він просто таїть. Ну що це таке? Ой, бляха-муха. Ще й руки трясуться. Давайте бинта бахнемо, мабуть. І все, позникали як, як якісь, я не знаю, таргани, блядь. Комахи якісь. Як же йому байдуже. Все, всі. Що воно? Що за звуки? Глечик зламався. Банка якась. Усраться можна. Ох, гексагон, мені це треба. Мабуть, не варто було мені на свій дробаш купляти, от би я пішов би у Прип'ять, знайшов. Тут у нас ні- нікого вже немає, ні? Ні, наче. У тебе що, профі? І знову сорок вісім відсотків. Не відремонтувати, не продати нічого. Покривало знайшов. І зберігатися не можна. Що в мене із зумом? Чому він постійно приближує, як я не знаю що. Все, запускаємо генератор. І спускаємося до лабораторії. А, на чому я тримаюся? Все, зістрибнув. Ем, як ця херня працює? Ну, да гаразд. Неважно, як ця херня працює. На цьому моменті я буду завершувати. Ось така ось серія після болячок, всяких срачок там вийшла. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Також не забуваємо ділитися цим відео з друзями, якщо воно сподобалось. Також, у кого є можливість, можете підтримати автора цього каналу за посиланням під відео. Перший зі способів — це спонсорка, другий — це одноразовий донат за номером карти. Також, люди, обов'язково жертвуємо на З С У, посилання знову ж під відео. Також, хто має бажання, можете доєднатися до Discord каналу. Два посилання під відео, перший мій, другий вольниця. Там що псевдошкода. З вами був Епік і всім па-па.